Вітаю усіх і з вами ваш найкращий наставник у світі магії Марія Гуль. Сьогодні ми з вами зробимо енергетичну практику на відновлення ресурсу, на наповнення енергією. Я хочу, щоб ви знайшли зараз зручне місце. Може це бути підлога. Ну, не бажано, щоб це було ліжко, треба, щоб ваша спиночка була рівна і ви сиділи в позі лотоса. Але якщо у вас тверде ліжко, то можна. На підлозі обов'язково щось тепленьке під попу покладіть. Сідаємо в позу лотоса, закриваємо очі і ми робимо вдих носом, видих ротом. Можна уявляти, як ви сидите на березі моря. Вдих носом, видих ротом. Спостерігайте, які картинки моря вам приходять. Вдих носом, видих ротом. Якого кольору небо, пісок чи каміння, вода яка. Вдих носом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Зараз ми з вами закриваємо ручкою праву ніздрю і дихаємо тільки лівим носом. Вдих лівим носом. Міняємо ручку, видих правим носом. І дихаємо правим носом, очі закриті. Правою ніздрею. Вдих правим носом, видих лівим. І дихаємо лівим.
Дих лівим, видих правим, дихаємо правим. Вдих правим, видих лівим. Опускаємо ручки, спостерігаємо за станом. Зараз ми з вами підіймаємо голову нагору. Концентрація на нашому третьому окові. Прям концентруємось по центру лоба. Синя така тут у нас кулька енергетична. Підіймаємо голову догори. Концентруємось на міжбрівному центрі і візуалізуємо, як з неба таке світло потрапляє в наше третє око, і по всьому тілу це світло розповсюджується. І починаємо дихати носиком. Концентрація по центру лоба. Продовжуємо дихати, візуалізуємо, як світло таким потоком попадає в наше тіло, заповнює його, витісняє весь негатив, усе чорне, що ви там тільки знайдете. Вдих, опускаємо голову, видих. Затримка дихання, концентрація по центру лоба. І коли хочете вдихнути, вдихайте. Очі стараємося тримати завжди закритими, але якщо треба піддивитися, то можна. Далі ми концентруємося на макушці. Тут у нас така фіолетова кулька енергетична. Ми зараз ручки так викидаємо нагору, туди. Візуалізуємо, як світло таким потоком, прям все наше тіло наповнює. І дихаємо. Концентрація на фіолетовій кульці у макушці. Продовжуємо, візуалізуємо поток з неба такий на вас падає.
Опускаємо ручки, вдих, видих, затримка дихання, концентрація на макушці, фіолетова кулька. І коли хочемо вдихнути, вдихаємо. Далі, дивіться, що ми робимо. Ми складаємо ручки в намасте, спиночка рівна, очі заплющені. І проговорюємо. Можна подумки, можна вслух за мною. Я прошу своє вище я, всіх своїх духів-провідників, духів-помічників, свій рід, всіх богів, хто хоче мені допомогти, взагалі усіх, хто хоче мені допомогти, допомогти мені наповнитися ресурсом, відновити мої духовні, фізичні і ментальні сили самим найкращим для мене образом. І зараз візуалізуйте, як з ваших ручок такий вогонь починає рости, збільшуватися. Він починає заповнювати передпліччя, починає вам бути тепліше, плечі. Усі вам допомагають. Усесвіт вам зараз допомагає. Починає заповнюватися грудна клітина, серце цим вогнем, голова, спина, низ живота, таз, ноги. І ви майже повністю в цьому вогні. Все негативне, воно спопиляється в цьому вогні. Усі прив'язки, усі сутності, все чорненьке, павутинки, да все, що ви там побачите, воно все просто зжигається в цьому вогні, бо цей вогонь – це допомога богів, роду. Просто уявіть, яка там мощь, яка сила. Це допомога усіх ваших духів-помічників. І зараз повторюємо чи вслух, чи подумки за мною. Мої сили відновлені. Я повна чи повний, хто мене слухає, сил.
У мене багато енергії. Моєї енергії вистачає на всі мої плани і навіть більше. Я грамотно користуюся своєю енергією. Мій ресурс завжди при мені. Я черпаю ресурс з усього, що мені подобається. Я черпаю ресурс зі Всесвіту. Я наповнена, наповнений енергією повністю, від кінчиків пальців ніг до макушечки. Енергія в мені. І ніхто і ніщо не може забрати цю енергію, тому що моя енергія – це вогонь, який дали мені боги, мій рід, усі родичі, які були в мене в роду, усі мої духи-помічники, з якими я знайома, знайомий, з якими я не знайома чи не знайомий. Це такий вогонь, який навіть не підпустить до вас якихось крадіїв енергії. Я повна, я повний сил. Розтираємо ручки до вогню, прям сильніше їх притуляйте одне до одної, тоді вони прям будуть гаряченькі такі. До очей і прям цим вогнем по всьому тілу проводимо. Ліва ручка на серце, права, і проговорюємо. Я вдячна за цю практику, чи вдячний. Я дякую свій, своєму родові, я дякую богам, я дякую всім своїм духам-помічникам, я дякую всім своїм духам-хранителям, я дякую своїм наставникам, я дякую собі, я дякую усьому, усім дякую. Дякую друзям, дякую сім'ї, дякую ворогам, дякую минулому, дякую теперішньому, дякую майбутньому. Проговорюємо це вслух. Я дякую, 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 дякую. Цю практику, якщо у вас стан до цієї практики прям ну дуже поганий був, я рекомендую проходити кожного дня, поки ви не відчуєте, що прям ви відновилися. Тому що людям, які ніколи не практикували раніше, чи просто хто не практикував регулярно, треба трохи часу, там тиждень-два, щоб відновитися, а то й три. Кожен день ось цю практику, ось цих от десять хвилинок. Е, да. Тому що ефект від цієї практики, він на місяці. Дякую вам. З вами був ваш найкращий наставник в світі магії Марія Гуль. І у вдячність за це відео ставте лайк, можете його репостити, відсилати друзям. Хай воно допоможе більше людям.